З нового 2024 року в силу вступає скандальний земельний закон. А це означає, що люди можуть залишитись без землі. Українські дрібні і середні агровиробники можуть просто розоритися, якщо держава не запровадить обмеження на продаж землі. Заборону на продаж землі юридичним особам та обмеження за площею продажів слід продовжити. Люди просто кричать про це. Але чи зроблять це? Якщо чесно, я в це не вірю. Тому ситуація складається так собі, не дуже. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Наразі через різке обмеження експорту аграрної продукції та скорочення внутрішнього попиту українські аграрії переживають не дуже добрі часи. Крім того, через підвищення вартості пального ще й подорожчала логістика, восени зростуть витрати на збирання врожаю. Отже, фермери виживають за рахунок невеликих шматків приватизованої землі, за рахунок оренди паїв. Ну і, звичайно, купити землю у власність їм зараз просто нема на що. Тим часом вже з 2024 року, як ви знаєте, якщо нічого не зміниться, то дозволять продаж землі юридичним особам і скасують норму продажу землі для одного власника. Тобто все це спричинить те, що землю почнуть скупляти великі агрохолдинги. Вони хоч і зараз теж зазнають збитків, але мають оборотні кошти для того, щоб придбати цю землю. В той час, коли там прості аграрії, вони не мають такої можливості. І ось тоді дрібні і середні фермери залишаються без свого основного активу і змушені будуть згорнути свій бізнес. Водночас Україна довела світові, що навіть в стані війни може годувати не лише себе, а й багато інших країн. І ось такий потужний аграрний потенціал нашої країни тримається на, скажімо так, на симбіозі великих агрохолдингів і малих фермерських господарств. Відтак Україна не має права знищити свій аграрний потенціал, бо сьогодні це одна з небагатьох галузей, яка дійсно приносить нашій країні валютні надходження і в яких вона може бути лідером. Тобто в умовах, коли наші агровиробники віддають останнє на фронт, коли ми маємо логістичні проблеми на низьку ціну на аграрну продукцію всередині країни, парламент має продовжити обмеження на ринку землі. Їх запровадили саме для того, щоб захистити малих і середніх аграріїв, які зараз не можуть купувати землю. Тому має бути продовжена ось ця заборона на купівлю земель сільськогосподарського призначення для юридичних осіб та кількість гектарів, які може купити одна особа, тобто землю в одні руки. Я хочу нагадати, що ці обмеження, згідно з чинним законодавством, перестануть діяти вже з початку наступного року.
Я дуже сподіваюся, що з вересня місяця буде скасовано ембарго на експорт української аграрної продукції, яке запроваджено рядом європейських країн, адже ці обмеження, вони дуже боляче також вдарять за доходами українських аграріїв. Тобто, що буде ось з усім цим, чесно, я не представляю. Пам'ятаєте, як тільки заговорили про ось цей, я його називаю скандальний земельний закон, бо це так і є. Тобто це закон, який буде, скажімо так, працювати проти своїх же в своїй країні. Так? Якось це буде дозволяти іншим робити те, що ми можемо робити самі. А якщо там буде заходити якийсь великий, скажімо так, заможний там виробник, то, звичайно, в нього гроші є. А в простого українця, який там намагається якось вижити, я не знаю, там садячи кукурузу чи там ще щось, в нього, звичайно, таких грошей нема. Тому він програє перед ось цим заможним. Це закон, який працює проти своїх же. Це не має бути взагалі. Якщо вже вводити цей закон, то робити так, щоб в людей теж була можливість, щоб була справедлива конкуренція, бо це несправедлива конкуренція. Більше того, скажу вам так, що земля вже подорожчала, дуже подорожчала земля. Не розумію, що відбувається. Багато знайомих, хто займається ось нерухомістю, кажуть, що все це через те, що дуже багато людей-переселенців ось приїхали. Зараз я кажу тільки про Київську область, не знаю, як з іншими областями, чесно. Пишіть, до речі, що відбувається з землею саме в ваших регіонах. Але за Київську область можу сказати так, що дуже подорожчала земля, бо люди більше, знаєте, не вірять в квартири, так? Вони хочуть землю, вони хочуть свій клаптик землі, де вони побудують там будинок, чи там, не знаю, де зможуть жити. Тобто це буде вже їхнє. І навіть, знаєте, зараз ось так, ну, це така, знаєте, не те, щоб шуткують, але кажуть, що навіть якщо там розіб'ють, так, там втрапить там ракета, снаряд чи ще щось, то це твоя земля, ти можеш там відбудувати і так далі. Якщо це квартира, все, в тебе вже нічого нема. Тобто люди зараз за землю, тільки за землю. В квадратні метри квартирні вже більше ніхто не вірить. Тому люди хочуть мати свій клаптик. Всі поперли, дуже багато поперли просто в Київську область, і тут ціни просто настільки піднялися, що це кошмар. Я представляю, що буде, якщо ось вступить цей закон в наступному році, підніметься землі сільхозпризначення, і одразу підскочать ще й ці. Тобто це вже будуть просто золоті землі в Київській області.
Побачимо, як воно все буде, але я дуже сподіваюся, що ось цей закон якось трошечки, знаєте, пригальмують, тому що це буде колапс, це буде просто колапс. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.